Відносно спокійними називають різдвяні свята в обласному управлінні міліції. Однак уже в перші години нового року на Іршавщині сталася трагічна ДТП, у якій загинуло двоє осіб. На Мукачівщині у п'яній бійці сталося вбивство. Внаслідок нещасного випадку від алкогольного отруєння загинув семирічний виноградівець. На Рахівщині загибеллю завершився для закарпатця стрибок із парапланом. Ще кілька сутичок сталося у різних районах області.
В цьому році багато було зафіксовано, ну багато, ну відносно багато злочинів було зафіксовано через якісь святкування, десь якісь непорозуміння. Ось, до речі, наприклад, в Мукачівському районі також був злочин. Жінка вдарила ножем чоловіка, і чоловік загинув. Тобто у нас, в принципі, вже є два розкритих вбивства, які трапилися, на жаль, у нас за цей час. Але переважно бувають ще такі якісь дрібні крадіжки.
За різдвяний тиждень рятувальники області зафіксували 25 пожеж. У більшості випадків горіли надвірні споруди, житлові будинки та автомобілі. Досить серйозне загорання сталося на Перечинському лісохімічному комбінаті. На щастя, загиблих та травмованих на пожежах із початку року немає.
Значить, там виникло загорання на складі з готової продукції, а саме з деревним вугіллям. Площа пожежі сягала понад 200 метрів квадратних. Загальна сума збитків та причина встановлюється. Однак внаслідок пожежі було знищено деревного вугілля та брикетів близько 5 тонн.
У новому році на Рахівщині заблукали дві групи київських туристів, одну з яких довелося розшукувати рятувальникам. Також у переддень Різдва зафіксували випадок отруєння чадним газом, під час якого постраждала дитина.